Казка про калейдоскоп, який хотів бачити все. Жив був калейдоскоп. Він був дуже цікавий і хотів бачити все на світі. Кольорові уламки скла в його середині створювали неймовірні візерунки, але калейдоскопу цього було мало. Він мріяв побачити не лише маленькі шматочки кольору, а й великий світ за межами його стінок. Одного разу, коли його господарка, маленька дівчинка Златка, поклала його на підвіконня, калейдоскоп побачив через вікно яскраве сонце, блакитне небо та зелені дерева. Він так захотів вибратись назовні, що почав сильно тріскатися. Златка злякалася і віднесла його до тата. Тато посміхнувся і сказав: калейдоскоп хоче бачити більше, ніж просто кольорові візерунки. Він хоче досліджувати світ. І тоді тато разом із Златкою вирішили віднести калейдоскоп на прогулянку в парк. У парку калейдоскоп бачив багато цікавого: яскраві квіти, пухнастих кошенят, що грались на траві, та навіть веселку після дощу. Кожен новий образ, який він бачив, перетворювався на дивовижні візерунки всередині нього. Але чим більше калейдоскоп бачив, тим більше він сумнівався, що може все охопити. Він бачив, як метелики літають з квітки на квітку, як птахи співають свої пісні, як діти грають у футбол. І хоча кожен момент був прекрасний, калейдоскоп відчував, що не може вмістити весь світ у себе. Калейдоскоп зрозумів, що його завдання не в тому, щоб бачити все, а в тому, щоб створювати красу з того, що він бачить. І він знову повернувся до своєї звичної ролі, створюючи нові дивовижні візерунки з кожним рухом. А Златка, дивлячись у свій улюблений калейдоскоп, усміхалася. Вона знала, що хоч він і не може побачити весь світ, але може подарувати їй безліч маленьких світів, повних краси і радості.